Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитвах просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недух та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Саме Сорокоуст має найсильнішу дію. Тому молитву читаємо обов'язково 40 разів. О, великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці. Та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу Тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу Тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу Тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь, О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу Тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь, О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілитель Пантелеймоне, прошу Тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілитель Пантелеймоне, прошу Тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий Цілителю Пантелеймоне, прошу Тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу Тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу Тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу Тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу Тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілитель Пантелеймоне, прошу Тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. Амінь. О великий Цілителю Пантелеймоне, прошу Тебе за моїх рідних, нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, миру серці та силу духу. I mean,